Бажаю тобі міцного здоров'я. Діана, треба бути вічливим. Ілюшка Горбачов, Ілля Горбачов. Всім привіт, привіт, Ілля. Павел, Віктор Рибаченко, я общаюся, общайся. Олена, дякую, Марічко, навзаєм. Оля, доброго вечора, Люба Таня. Доброго вечора, Олю. Галина, привіт, Ілля. Таня, Ілля, привіт. Віктор, хорошо, хорошо, Павел. Юля Курицна, у мене рекорд. 13 градусів тепла в хаті. Це ж скільки тепер топити треба, щоб аж 18 отримати? Ну, не знаю. Щось у вас паршиво грубка гріє, чи що? Таня Ворона, Оля Чумаченко, привітик. Діана, Оля Чумаченко, привіт. Павел, от, не отвлекайте меня, Віктор Рибаченко, Віктор Лайчик, Оля. Всім привіт, хорошого настрою, спілкування. Привіт, Натуся, Оля Чумаченко, доброго вечора. Ніна, що це за порода альпо-камерунська? Це помість, ага. Діана, Оля Чумаченко, вам сердечка. Юля, Оля Чумаченко, доброго вечора. Привіт, Валерій. Тепер ви в стрім можете виходити. Діана, Натуся, вам сердечка. Так, Олена, Олічка Чумаченко, Танюшка Ворона, дівчатка, доброго вечора. Приємного, мирного всього, приємного, мирного, всього найкращого. Діана, Юля Курицина, вам сердечка. Херобрін, привіт. Привіт, Мар'яшка, привіт, Люба і чат, привіт. Натуся, Діаночка, сердечка, Олена, Ілюша Горбачов. Доброго вечора, приємного спілкування. Оксана, доброго вечора, пані Оля і пан Валерій. Спокійної ночі. Тетянка. Сьогодні ледве доїхала, машин капець. Пробки, то втомилася, вечеряю і вас слухаю. Смачного вам, Тетяночко, гарного вам вечора. Що це, не будуть виключати вже 9 хвилин? Перейшло. Оксана, привіт, Діана. Діана, Натуся, дякую. Діана, Оксана, дякую. Наталі. Тримають ремарку. Не зрозуміла. Юля, коли всі квіти відцвітуть, а війна все є. Все буде добре, скоро закінчиться і все буде прекрасно. Машенька, Юлічка, це 13 градусів тепла, це дуже мало. Я накидаю до 15 полін і дуже тепло. Ну, ще, Маш, грубка грубці не рівня, розумієш? Ще якими дровами палиш, якщо сухими, воно файно горить, то і грубка раз-два нагрівається. А якщо сирими, воно шипить, шипить, дрова горать, а воно ж не дає того результату.
Ще якщо є, що сирі з сухими переміжку ложать, також вони нагрівають, ну, сирі починають коло сухих добре горіти і дають температуру. Все ж в залежності. Діана, Мар'яшка, привіт, Юля. Так, а завтра буде завтра. Зустріти всім новий ранок і всім тихої, мирної ночі. Господи, просимо, закрий небо над Україною. Так, дай Боже миру. Василь, ви вже побілили? В прихожій так, а в кухні ще ні. Наталі, у мене 4 градуси. Ого, то взагалі холодно. Ой, Наталю, топіть трошки в грубці. Машенька, Оксаночко Дроздовська, привіт, доброго і Божого захисту, доброго вечора і Божого захисту. Юля Курицна, Любаню, то скільки вкину дров і яких і о котрій розтоплю. Грубка хороша, з нею навчитись працювати. Ага. Ну, ще не наловчилися, є таке, ну нічого. День, два, три за тиждень та й навчитеся, і все буде добре. Олена Фрідріх, на добраніч, мирної тихої ночі з Богом. На добраніч, Оленочко, спокою і затишку. Оксаночка Дроздовська, доброго вечора, пані Марічка, щиро дякую навзаєм. Ілюшка, привіт, Галю, Ілля, привіт, Лена. Я і мої кури. Назар, що там півні заспівали? Ага, заспівали. Напевно, вони хуче на пеньку заспівають. Два рази Мар'яшка. Віктор Лайчик, Ілля, привіт, Мар'яшка. Юля Курицна, сьогодні горіховими дровами топлю. Зрозуміла. Мар'яшка, скільки разів ви білите на рік? На рік білю два рази, весною і восени. Це тільки тих дві комнаті. Ну і ще перше там малого в комнаті білила також два рази. Але цього року не буду, вже влітом побілю там. І оце таке то діло. Так.